Так, перші мінуси е, володіння електричкою наразі на даний час е, в Києві, фактично, в Київській області. Світло у мене вимикається по сім годин, сім годин нема, дві години є. Е, заряджаюсь я від звичайної домашньої розетки, воно там дає три і сім, три і шість, три і сім кіловата на годину. Фактично, щоб їздити на роботу, мені двадцять кілометрів в Києві назад, мені вистачає заряджатись там до повного раз, там, я не знаю, дня три-чотири, можливо. А так як я таксую, то фактично мені треба підзаряджатись кожен день. І якщо світло є, у мене залишається приблизно завжди сто кілометрів запасу. І за ніч я ще добиваюсь там на сто п'ятдесят з половинку плюс-мінус батарейки. То зараз я в кращому випадку добиваю, е, до половини взагалі в цілому. І у мене зранку там запасу сто, було вісімдесят, стало сто двадцять. Бо по дві години вимикання — це треш, в принципі. Тому підзаряджаємось на платних. Виходить десь як десь гривна кілометр. А так все чудово. Треба звикнути.